Готувала я такий смаколик, і він настільки був смачний, що на другий день приготувала ще один. Це творожний пиріг з карамелізованою грушею. Друзі, це дуже смачно. Тісто вологе, пухке, з вершковим смаком, а груша дає таку ніжну дюшесову нотку. От рекомендую. Беремо п'ять яєць, додаємо півтора стакана цукру, стакан двісті мілілітрів, дрібку ваніліну дві столові ложки, майонезу дві столові ложки, сметани і триста грам творогу, дрібка солі, п'ятдесят грам розтопленого вершкового масла і два стакана муки. нуль цілих п'ять десятих чайної ложки соди гашу оцетом, тісто готове. На дно форми двойний пергамент, викладаю карамелізовану грушу, в описі додаю рецепт, як я готувала. Випікаю сто вісімдесят градусів сорок п'ять хвилин.